Народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олег СИНЮТКА і народний депутат від фракції «Батьківщина» Валентин НАЛИВАЙЧЕНКО. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Плідний тиждень, робочий тиждень в Верховній Раді і, звичайно, наскільки відомо, є певний заділ по антикорупційним законопроектам, які були прийняті в Верховній Раді. Ну і, можливо, ще те, що можете доповнити. Розкажіть, будь ласка, що відбувається? Пане Валентине.
Ну, не тільки заділ в Верховній Раді. Ми насправді добре, що антикорупційні органи працюють зразу, і навіть новини сьогоднішнього дня. Нічого доброго, що є корупція у владі, тим більше топ-корупція, тим більше тепер вона ще й в біткоїнах. Але добре, що ми, Верховна Рада і опозиція була на позиціях того, щоб підсилити антикорупційні органи. Ми 100% всі віддали голоси за підсилення спроможності, саме так ми називаємо те, що ми робимо, і спеціальної антикорупційної прокуратури, і НАБУ, а головне тепер звернення напряму до детективів, щоб якісну доказову базу передавали Вищий антикорупційний суд.
Це оці 300 нових детективів так почали працювати?
Ну, вони ще не 300 і не зразу, це буде 100 конкурс оголошений, і ми виступаємо за прозорі конкурси, до речі, щоб були фахові люди набрані, з знанням англійської мови, до речі, сьогодні проголосований такий закон. Я думаю, що такий підхід точно наші антикорупційні органи отримали 100% підтримку від парламенту України.
Якщо ми вже цю тему зачепили, то я тоді, пане Валентине і пане Олеже, з вашого дозволу, нагадаю нашим глядачам, що суд обрав запобіжний захід колишньому голові Держспецзв'язку Юрію Щиголю. Його помістили під варту з можливістю внесення застави в розмірі 50 мільйонів гривень. Зауважу, що, за словами прокурора, в Щиголя виявили 1 мільйон 200 тисяч доларів та ще 6,9 біткоїна, це еквівалент 270 тисяч доларів на криптогаманці. А також знайшли під час обшуків 72 тисячі доларів і 82 тисячі євро готівкою. Напередодні Щиголю і його заступнику оголосили підозру в розкраданні 62 мільйонів гривень. Про це повідомили в НАБУ і САП. За даними слідства, протягом 20-22 років власник групи компаній в змові з очільником Держспецзв'язку та його заступником розробили схему заволодіння бюджетними коштами. Ті були виділені на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Його реальна вартість 223 мільйони гривень, а Держспецзв'язку переказала 285 мільйонів. Відтак корупціонери збирались заробити на різниці вартості. Нагадаю, згідно з нещодавно ухваленим законопроектом про ПДФО, частина військового податку від громад передається саме Держспецзв'язку на закупівлю дронів. А це немало, небагато, а 43 мільярди наших з вами гривень.
бюджетних коштів.
І це тільки цього року, тому що наступного року ця сума збільшиться як мінімум до 90 мільярдів. І коли ми говоримо про ці факти, то я ще раз повертаюся до теми, коли під час воєнного стану корупцію точно треба прирівнювати до державної зради, тому що відповідальність таких чиновників, які, по-перше, займають високі державні посади, по-друге, розпоряджаються величезними фінансовими потоками, а по-третє, насправді вбивають в прямому розумінні цього слова Збройні сили України, тому що за цією корупцією точно як наслідок є непоставка відповідних дронів на передову нашим хлопцям, які їх так потребують. І справді, ви правильно сказали, коли була дискусія в парламенті, і не тільки в парламенті, про те, куди повинно бути спрямоване ПДФО від військових, то це є один із аргументів про те, що коли концентруються величезні капітали, величезні ресурси на центральному рівні, то ми отримаємо от такі корупційні приклади, які точно не допомагають українському війську. Ми відстоювали і відстоюємо можливість територіальних громад допомагати Збройним силам України. Чому? Тому що, по-перше, це швидше, по-друге, це є під більшим контролем, а по-третє, українські воїни отримували би якраз те, що їм найбільш необхідно – це дрони і автомобілі. Коли ці гроші забрали в громад і передали наверх, то ми маємо, на жаль, не швидку допомогу українським військовим, а маємо такі корупційні злодіяння. Якщо повертатись до теми НАБУ, направду, і фракція «Батьківщина», і «Європейська солідарність» і сьогодні, і вчора, і позавчора підтримували зміцнення і посилення антикорупційних органів. Ота вертикаль, яка вибудовувалася впродовж 17-18 років, вона мала почати працювати ще з 2019 року. Але ми були свідками у парламенті, коли, починаючи з 2019 року, сьогоднішня влада почала її руйнувати. Оці незрозумілі дискусії, які були навколо керівника Національного агентства з боротьби з корупцією. Ці дискусії, які були навколо спеціалізованого антикорупційного прокурора. Тобто впродовж 3 років влада хотіла незалежну антикорупційну вертикаль підпорядкувати собі, як і всі інші правоохоронні органи. І за цей час корупція процвітала. І те голосування, яке відбулося вчора в парламенті, правильне голосування, потрібне голосування, воно могло відбутися ще набагато і набагато швидше. А так, на жаль, ми дочекалися цього моменту, коли наші західні партнери поставили руба, або ви виконуєте вимоги І боретесь з корупцією, і тоді маєте шанс почати перемовини України і Євросоюзу, або ви далі залишаєтесь корупційною країною, і тоді вам закрита дорога до Євросоюзу. Дякувати Богу, що в парламенту вистачило політичної волі проголосувати ті рішення, які допоможуть боротись з корупцією.
Пане Валентине, до вас, як до фахівця, колишнього голови Служби безпеки України, отака закрита організація, як Держспецзв'язку, коли їй виділяють аж 43 мільярди гривень, вона ж невелика, я так розумію, організація таких масштабів, щоб такі кошти вона отримувала. І коли з'являється інформація про корупційні оборудки, де чиновники можуть заробити в маленькій закритій організації такі кошти, яких в них виявилися, це викликає, ну, звичайно, дуже багато запитань у суспільства. А що ж там відбувається? Що ж це за організація? І куди ж ми витратимо свої бюджетні кошти?
Ну, ми то сьогодні тому і прийшли до вас на ефір, щоб сказати людям прямо, що це постріл в спину Збройним силам України, що це мародерство на крові. А тепер щодо Держспецзв'язку. Насправді це спецслужба. Це спецслужба із питань захисту інформації, вузлів і комунікації, тобто всього зв'язку всієї України. І ми ось як мінімум два професіонали говорили і наполягали, що не можна на спецслужбу покладати господарські функції, навіть на 100 гривень, не кажучи вже на десятки мільярдів. Не можна, тому що ти втрачаєш фаховість. Друге, навіть от зараз керівник і його заступник Держспецзв'язку, вони мають високі військові звання. Вони не чиновники, вони є військовими. Військовими, і причому, я ж кажу, на таких високих посадах. Але ПДФО, коли пропонувала владна більшість забирати і передавати, ми їм прямо казали, чому ж на Держспецзв'язок? Якщо вже ви ставите так питання, люди б зрозуміли, якщо б бодай частину ПДФО залишити все рівно місцевим громадам, бо там живуть українці і сім'ї наших військових, які захищають Україну. А другу частину, яка потрібна Генеральному штабу та Збройним силам на дрони і так далі, напряму і віддати. Ну, діє воєнний стан. Ну, давайте в прямому ефірі скажемо, під час дії воєнного стану, хто замовляє, скільки, які дрони потрібні. Відповідь – Генеральний штаб України. Хто має проплачувати, хто забезпечує оборону і відсіч російській агресії? Відповідь – Міністерство оборони. Народні депутати, ми для того і не втікали жодного дня з України, лишаємось на робочих місцях, щоб виділяти бюджети, напряму ухвалювати законодавство із міжнародними партнерами ЄС та Сполучені Штати Америки, все, що надають, не на чиновників і на мародерів на крові роздавати. А ми завжди вимагаємо напряму дайте в Міністерство оборони, дайте напряму забезпечте Генеральний штаб України, вони знають, що і коли їм потрібно. Ось пряма і проста відповідь.
Знаєте, у мене була в унісон тому, що сказав Валентин Олександрович, у мене була дуже проста відповідь.
А чому ви не передаєте на Міністерство оборони?
Так.
А все дуже просто, тому що в Міністерстві оборони створена громадська рада за контролем за використання грошей, тому що Міністерство оборони нарешті проводить закупівлі через систему «Прозоро», тому що в Міністерство оборони прийшли нові люди, які, я переконаний, поки що не затьмарені оцією гідрою корупції.
Так.
Кому віддали? Держспецзв'язок – закрита структура. Мінстратегпром, де...
Так ось чим займається Держспецзв'язок, розумієте, зразу виникає запитання. Я розумію, що хай розбирається слідство і суд має поставити крапку в цій справі.
Тоді...
Можливо, вони й не винні, я не знаю.
Але наша робота давати правильні рецепти і захищати інтереси наших громадян, в тому числі військовослужбовців, щоб гроші людей використовувались на оборону країни напряму збройними силами.
Але...
І давайте згадати потрібно всіх тих, хто в парламенті лобіював передачу цих грошей саме на ці структури.
Так.
Чому не на Міноборони, яке має займатися закупівлями, яке вже відпрацювало систему закупівель, а віддали на закриті структури? Я переконаний, це питання теж треба підняти. Хто готував оцей проект рішення, щоб забрати гроші від громад і віддати на абсолютно закриті, корупційні, як тепер можна сказати, з впевненістю структури?
Абсолютно. Тому що, якщо дозволите, коротке речення, то що пан Олег справедливо наголошує, а я тільки додам.
Так, а чому?
Сьогодні був же Рамштайн, 17-й. На Рамштайні ж хто представляє оборонні інтереси і закупівлі для України? Міністр оборони. Все, відповідь очевидна.
Так, а чому саме зараз ця справа виникла, скажімо так, в інформаційне поле? Чому оголосили про обшуки зараз саме? Невже це не можна було?
Тому що ВАКС заарештував керівника Держспецзв'язку, його заступника з питань цифровізації.
А якби перед голосуванням це зробили, то що по-іншому, можливо, ПДФО не довелось віддавати Держспецзв'язку? Не було би аргументів, тому що я зараз аргументів не бачу
Ми навели чіткі аргументи, і пан Олег, і я, Міністерство оборони, Генеральний штаб, генерал Залужний, генерали, командувачі родів військ, всюди потрібні дрони. Бо саме дронами мотивувала і намагалась мотивувати влада, в тому числі керівники Держспецзв'язку. Вони ж ходили по фракціям парламенту і нам розповідали, ну що нам, ми фахово завжди їм казали, ну ви ж спецслужба у питаннях зв'язку, навіщо вам господарські функції, бухгалтерії, закупівлі? Ну ось, будь ласка, це я думаю, до речі, якщо в мою думку запитаєте, я вам скажу, що це перше і не останнє інформація про зловживання з грошима в цій структурі.
в Держспецзв'язку.
Держспецзв'язку.
А що стосується, наприклад, інших коштів, які теж можуть бути проголосовані в Верховній Раді для виділення в ті чи інші структури. Так що тепер всі структури треба переглядати і дивитися, чи нема там корупції?
Я переконаний, що НАБУ повинно дивитися за всіма структурами. І от абсолютно не шкодую цієї ситуації, неприємної для парламенту, коли в тому числі і народні депутати попадають в поле зору антикорупційних органів. Для цього і створена незалежна антикорупційна вертикаль, щоб незалежно від посад, незалежно від прізвищ, мати тільки один критерій: або ти працюєш чесно, або ти схемщик, або ти корупціонер. І тут не повинно бути недоторканих. Хоча ще раз абсолютно погоджуюся з тим, що дуже прикро, коли попадають під підозру, коли оприлюднюють факти стосовно людей, які носять військову форму, які мають військові звання, тому що це породжує велику недовіру в суспільство, а це справді вже дуже і дуже небезпечно.
Але давайте ще раз повернемось до деталей цієї справи. 50 мільйонів гривень застави. А те, що у цього пана виявили, так воно не співмірне з цією заставою. А те розкрадання, в якому підозрюють, воно теж не співмірне. Чому застава 50 мільйонів?
Ви знаєте, я дотримуюсь думки, що повинно бути розподіл влад. І я не хочу, як представник представницького органу парламенту України, органу, на який покладено законотворча, але і контролююча функція, вмішуватися в справи, які веде суд. Нам нарешті треба привикнути до того, що судова гілка влади має бути незалежною і справді керуватися тільки буквою і духом закону.
Я додам, от ми вже почали говорити про народних депутатів і підозрів в хабарництві. Народному депутату від «Слуги народу» Одарченку суд обрав запобіжний захід. Його арештували, але при цьому суд надав нардепу можливість внести заставу в розмірі 15 мільйонів гривень. Я нагадаю, що «Слуга народу» Андрій Одарченко, член антикорупційного комітету, намагався в біткоїнах дати хабар голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Найєму.
Нонсенс.
Як повідомили в НАБУ і САП, нардеп просив сприяння в отриманні коштів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Йшлося про ремонт об'єкта інфраструктури, який йому підконтрольний. Сума хабаря становила 50 тисяч у біткоїнах. Це перший в історії антикорупційних органів хабар у криптовалюті. Ну і додам, що ще одного народного депутата Сергія Лабазюка з групи «За майбутнє» викрили на передачі хабаря в 150 тисяч доларів. НАБУ проводили в нього обшуки. В серпні цього року Лабазюк звернувся до топ-чиновника Міністерства відновлення України з проханням дати йому 1 мільярд гривень його компанії в обмін на 3-5% від вартості кожного підряду. Для узгодження домовленостей нардеп залучив і директора компанії. Після траншу в 50 мільйонів гривень за підряд із відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів він передав 150 тисяч доларів відсотку топ-чиновників через довірену особу. Слухайте, ну це факти, які вражають. У нас ще плану немає по відновленню України для наших західних партнерів, а тут уже ділять.
І це погана ситуація. Має бути і план відновлення України. Для цього уряд і існує український. Ми ж для цього їх зберігли на посадах, агентство вони там створили навіть. Далі, друге, громадяни України мають знати, скільки зараз вже є грошей міжнародної допомоги на відновлення України. Мені теж це цікаво, як народному депутату, будь-кому з нас. Я вважаю, громадяни України мають право знати, скільки грошей вже зараз є. І третє, і найголовніше, от я переконаний, що хабарі не дають там, де не беруть. І не беруть хабарі там, де не дають. Ось така діалектика. Тому доброчесність і нульова толерантність до корупції має бути в кожному органі влади. Як це забезпечити? Ну, перше, треба вичистити стайні. Риба гниє з голови. Мають кожен чиновник, міністри, всі заступники, народні депутати, ми теж готові пройти антикорупційну перевірку, контррозвідувальну перевірку на непричетність, в тому числі до спецслужб ворога, і тільки після цього говорити, що мають право працювати в органах влади. Ось так.
Володимир Зеленський, до речі, пам'ятаєте, він же сказав, що гроші, які йдуть на зброю, їх ніхто не чіпає. Так що, виходить, це правда?
Ні, це дуже небезпечний прецедент, тому що ми розраховуємо отримати на відновлення України кошти від наших західних партнерів, в тому числі і кошти, які сьогодні заморожені нашими західними партнерами і які
Російської Федерації.
Російської Федерації, країни-агресора, які повинні як в вигляді репарацій піти в Україну на відновлення. І сьогодні ми даємо світові привід для сумнівів. А чи не розкрадуть вони ці кошти, які ми будемо спрямовувати на відбудову України? Це дуже небезпечний прецедент і це дуже небезпечний і поганий сигнал для наших західних партнерів. Тому в цій справі має бути дуже швидко і дуже чітко розставлені всі крапки. І невідворотність покарання в цій ситуації є дуже важливою навіть не для цього випадку, а для наших стосунків і для довіри між Україною і нашими західними партнерами.
А які ми маємо дії прийняти на упередження, щоб в подальшому ось такого не було? Тому що, ну, дивляться на нас наші західні партнери, роблять певні висновки. А потім ми питаємо, а чому нам допомога так довго йде?
Ну, не просто висновки. Ви згадали про західних партнерів, давайте конкретніше. Сполучені Штати Америки через агентство з питань розвитку USAID допомагала Держспецзв'язку, серйозно, на десятки мільйонів доларів, обладнання, комп'ютери і так далі. Для чого? Не для них і не для чиновників, а для того, щоб захистити кіберінфраструктуру України, українців, кіберзахист посилити. Європейський Союз вів кібердіалоги з ким?
Ну, уряд же цей взяв і призначив Держспецзв'язок. Кібердіалоги теж щодо отримання допомоги, обладнання для захисту України від кібератак Росії. Тому насправді це дуже серйозна ситуація. Щоб цього не траплялося, ну ми вже втомилися з опозиції їм радити, наполягати, роз'ясняти. Перше і найголовніше, не можна плутати господарчі функції з функціями спецслужб, правоохоронних органів, народних депутатів і так далі. Має бути жорстке розмежування. Друге, має бути жорстка доброчесність. Будь-яка підозра на корупцію в уряді, у владі і так далі негайно має бути усунений з посади. Депутат, викритий на корупції, має складати мандат і позбавлятися права бути народним депутатом. Які перевірки ми вже озвучили у вас в ефірі. Давайте повторимо. Антикорупційна і контррозвідувальна. Так, я також вважаю, що має бути застосований детектор брехні до всіх, хто є в судовій владі, в законодавчій владі і в виконавчій владі, на керівництві, до керівників.
Ну і те, що спостерігають західні партнери, по-перше, це корупція, по-друге, знову ж таки, ось та сама єдність, про яку ми маємо говорити всім західним партнерам і продукувати самі всередині держави. Але, знову ж таки, хто має в першу чергу продукувати цю єдність? Володимир Зеленський застеріг військових від участі в політиці. В інтерв'ю виданню The Sun він наголосив, що це загрожує єдності країни. Відтак військові повинні займатися тільки війною. Розлогіше з прямої мови. Давайте почуємо.
Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право. Тоді він має йти у політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії. За законом і під час війни це навіть не обговорюється. Це не веде до єдності нації.
Так про яку ієрархію йде мова? А що у нас військові не громадяни України? Чи переходячи в статус військового, це зовсім по-іншому вже тепер має сприйматися?
На мою думку, це дуже непродумана заява президента України, тому що я бачив уже перші реакції, соціологічні реакції, зрізи суспільства, які оприлюднені, і майже 80% українців на це повідомлення відреагували дуже просто. Виявляється, що українці сприйняли ці слова як існування певного конфлікту між президентом і головнокомандувачем Збройних сил Залужним. Це дуже небезпечний прецедент.
Так він сам його І назвав.
Я ще раз повторюю, я думаю, що це дуже непродумана заява, яка точно шкодить єдності в суспільстві. Нам треба об'єднуватись навколо Збройних сил України.
Так.
Будь-який воїн в окопі на передовій не має мати жодного сумніву в тому, що політичне керівництво і військові є разом по одній стороні і думають, як забезпечити снарядами, як забезпечити відповідними захистами укриття, як зробити все, щоб ми ефективно протистояли російській агресії. Такі заяви, я переконаний, в середовищі військових сприймаються дуже боляче. Дуже важливо в армії, в країні, особливо в армії країні, які воюють, довіра найнижчої ланки, рядового до свого командира. Чи це командир взводу, чи командир роти, чи командир батальйону, чи головнокомандувач Збройних сил України. Я розумію, що сьогодні солдат вірить Залужному. І цю довіру, навпаки, треба підтримувати.
Так.
Це має бути об'єднавчим фактором в країні.
Абсолютно.
І ще раз хочу сказати, на мою думку, це дуже непродумана заява. Не знаю, яку мету переслідував президент Зеленський, але ефект, який отримало суспільство, є дуже небезпечним. Не можна породжувати протистояння, треба укріплювати єдність.
А от дійсно, в чому причина ось такого ходу думки і такої заяви?
Ну, не ми давали це інтерв'ю, але що стосується мене, я можу і підтримати, і посилити те, що пан Олег вже зазначив. Під час війни, під час дії воєнного стану немає ніякої політики. Ну, навіть ми, нібито опозиційні фракції, де ми опозиція? Ми в питаннях оборони і безпеки 100% розробляємо законопроекти, голосуємо. Лідери наших політичних сил де? Не в політиці. Петро Порошенко, зброя, техніка на передову передав і повернувся в парламенті, працює. Юлія Тимошенко, гуманітарна допомога відвезла без піару, без телекамер, Харків під бомбардуванням, Ізюм і так далі, повернулася і в парламенті. Ось наш приклад. І більш того, моє переконання, що ніякої політики під час дії воєнного стану. Хто вкидав тему виборів? Ну давайте так зразу сьогодні свій детектор брехні проведемо. Не ми.
Ні, розповіли про американців, конгресменів спочатку.
Ні-ні-ні. Один конгресмен на паркінгу в одному з готелів Київ сказав, це його думка, його позиція. Це було аж влітку. Потім виходить спікер українського парламенту, але насправді від фракції монобільшості, і починає розповідати, ну, я не знаю, люди з юридичною освітою, як я, був дуже здивований, що, виявляється, в українській конституції є якісь там потайні двері, через які по-іншому читається конституція.
Що нам треба для виборів?
Конституція читається дуже просто. Відкриваєш і пішов з першої до 142 статті. Але питання в іншому. Далі президентська фракція, представники почали розганяти тему виборів. Ми їм говоримо, почекайте, війна, які вибори? Яка політика? Ви що, хлопців-захисників кинете на передовій, а самі підете що?
Політичні програми писати або політичний піар роздувати і розповідати про політиків. Це зрада наших бійців. Під час війни за спинами все нібито у політиків добре. Ні-ні-ні. Не знаєш, що робити, якщо ти хочеш дуже в політику. Підтримуй ЗСУ. Сумніваєшся, політика чи ні, підтримай захисника. Конкретного, одного, двох, трьох, скільки зможеш. Ось і вся політика станом на сьогодні. І я вважаю, це має бути така жорстка заборона, воєнний стан.
А читається воно зовсім по-іншому.
Ну так.
В нас все добре у військово-політичному керівництві, але Залужний не правий, бо він займається, напевне, політикою. А в нас виборів не буде, але нам треба такі, такі, такі умови.
Не займається. Не займається. Я не знаю, пане Олеже, ви бачили Залужного хоч раз в політичній партії, хоч одній?
Ви знаєте, я от прослідкував, взяв невеликий період, останній рік. Жодної заяви головнокомандувача Залужного на політичну тему, жодної заяви головнокомандувача Залужного на соціальну тему. У мене складається стійке враження, що ця людина думає про армію, думає про солдата і думає про перемогу. І врешті-решт вдалий контрнаступ, який був на Харківському напрямку, деокупація Херсона, ми розуміємо, що це ті операції, які були розроблені і реалізовані Генеральним штабом України. І це є яскравий приклад того, що кожен повинен займатися своєю справою. І Генеральний штаб України, і українські військові довели, що вони якісно вміють воювати. Починаючи від моменту, коли ворог був зупинений під Києвом, ми з Валентином Олександровичем були у Києві і бачили, як це все відбувалося на наших очах.
Так. Так.
І насправді небезпека тоді була дуже і дуже серйозною. І закінчуючи деокупацією Харківщини і Херсона. Це те, що зробив український воїн. Тому не треба серед українських воїнів вносити політичні дискусії, м'яко назвемо так. Треба об'єднувати суспільство навколо Збройних сил України.